Доброго дня! Пункт видачі продуктових наборів. Будь ласка, можете прийти і отримати свій продуктовий набір. Запрошуємо вас.
шістдесятисемирічна пані Наталія – вдова ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС. Продуктовий набір від міста отримує не вперше. Каже, новий склад та пакування наборів їй більш до вподоби.
Дуже вдячна. Там і олія, і борошно, те, що нам потрібно. Дуже рада, що за нас піклуються в такий скрутний час. Всім здоров'я, миру, а саме головне – перемоги.
В Саксаганському районі безкоштовні продовольчі пакунки отримають більше восьми тисяч сімей.
В цій хвилі найбільш чисельна льготна категорія – це сім'ї, в яких є отримувачі пенсійної виплати в розмірі дві тисячі вісімсот та менше. Продуктові набори можливо отримати на підставі багатофункціональної електронної картки криворіжця, яку можливо також оформити в кожному нашому пункті. На території Саксаганського району працює та відкрито чотири пункти. Це в Криворізькій загальноосвітній школі дев'ятнадцять за адресою Івана Авраменка, двадцять, в Криворізькій гімназії шістдесят вісім за адресою Гірницький, три, в Криворізькій гімназії сорок один за адресою Співдружності сорок чотири А та в управлінні праці та соціального захисту населення за адресою Святителя Григорія Богослова, шістнадцять А. Для маломобільних верств населення ми продуктові набори доставляємо за місцем їх проживання.
Катерина – мама двох дітей. Наразі у декретній відпустці по догляду за молодшим.
Зараз нема можливості працювати, і тому цей пакунок для нас є важливий. І приємно, і велике дякую.
У виїзному пункті видачі Довгинцівського району отримувачів чимало.
Прийшли з донькою, Міла її звати, отримати продуктовий набір. Нам вчора зателефонували, сказали прийти.
Мешкаємо з сім'єю, маю двох хлопчиків, чотири з половиною та півтора роки. Дружина ще у декретній відпустці. Дуже дякую місту нашому, що не забуває про мешканців.
В районному управлінні праці зазначили, зараз приймають і людей зі списку першої хвилі видачі соцдопомоги. У другу хвилю у Довгинцівському районі видадуть близько чотирьох тисяч проднаборів.
Це сім'ї, які отримують допомогу при народженні дитини. Це сім'ї, в яких є всі категорії учасників ліквідації Чорнобильської, на, на Чорнобильської АЕС. Це сім'ї, в яких є учасники бойових дій, які приймали участь АТО, ООС, нинішні, теперішні агресії з Р Ф, учасники бойових дій в Афганістані та на території інших країн. Також сюди додано категорії ті, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості і отримав відповідну допомогу. Також сім'ї, які, в яких є отримувачі пенсії в розмірі до дві тисячі вісімсот гривнів, особи з інвалідністю другої групи загального захворювання, третьої групи ті, хто не працюють.
Видача наборів у Довгинцівському районі організована на трьох стаціонарних пунктах. Процедура отримання займає хвилину-півтори. У разі відсутності картки криворіжця при собі потрібно мати паспорт. Вікторія Добровольська, Олександр Домашов. Цей день.